Доброго дня, колеги! У сьогоднішньому відео я хочу повернутися до такого редактора, який називається Powtoon. Цей редактор багатьом вже відомий, йому не один рік, але він постійно оновлюється, додаються нові можливості, і сьогодні я хочу разом з вами протестувати, що ж новенького було додано в Powtoon. Пару слів про те, де ви його можете використовувати. Powtoon дозволяє створювати анімаційні короткі ролики, презентації. Він дуже яскравий, з динамічними елементами. Ви можете додавати туди голосові свої якісь коментарі, завантажувати зовнішні файли. Але в першу чергу ви можете використовувати величезну базу анімаційних персонажів і тематичних шаблонів. Отже, починаємо. Після того, як ви зайшли на сайт Powtoon крапка ком, ви маєте авторизуватися. З авторизацією все дуже просто, тому що навіть якщо ви не реєструвалися на сайті, ви можете скористатися Google аккаунтом і використати для авторизації ваш Google аккаунт. На початку Powtoon запитає вас парочку простих питань. Для того, щоб вияснити, з якою метою ви плануєте використовувати цей редактор, ми обираємо в цьому вікні Education, освіта, і у ролі кого ви виступаєте – студент, вчитель чи адміністратор. Обираємо вчитель. І вчителем якої школи ви є. Ми обираємо К дванадцять і рухаємось далі. Отже, внизу вікна ми бачимо невеличкий такий вибір шаблонів по категоріях. Спочатку йдуть найновіші, потім найбільш популярні, потім йде преміум-версія. Але дивіться, для опанування Powtoon я рекомендую все-таки почати не з шаблонів, так, тому що насправді шаблони красиві, яскраві, але в Powtoon якраз той випадок, коли шаблон вам буде важче редагувати, якщо ви не робили в Powtoon жодного ролика з нуля. Тобто я пропоную спочатку перший ролик створити з нуля, щоб зрозуміти сам принцип роботи з інструментом, а вже потім переходити до шаблонів. Для цього ви з лівого боку в меню обираєте пункт Blank і обираєте, що ми хочемо саме зробити, як буде виглядати наше відео. Я обираю стандартне горизонтальне відео, і ця заготовка вона може підійти як для презентації, так і для відеоролика, анімаційного і так далі. Відбувається завантаження робочого середовища Powtoon. На цьому кроці ви можете обрати стиль вашого ролика. Ну, давайте обираємо стиль комікси. Коли ви вперше будете користуватись Powtoon, ви будете іноді бачити спливаючі вікна із підказками, з рекомендаціями. Ви можете пропустити це вікно і натиснути Start Creating, або подивитися і після того натиснути Start Creating.
Перед нами з'являється вікно, воно дещо схоже на стандартні програми, наприклад, такі як PowerPoint або Google презентації, то щось є спільне, щось є відмінне. Спільним є те, що в нас є поняття слайду, да, і ось тут з лівого боку ви їх можете додавати. От, посередині у вас робоче вікно, такий простір у вигляді слайду, ви можете масштабувати його, збільшувати, зменшувати. Ви можете тут поміняти формат, якщо ви передумали, все-таки вирішили робити відео для Інстаграма або вертикальне відео. От. Але на відміну від звичайної презентації, у вас внизу є ще таймлайн, який показує, що е, ці слайди будуть не просто статичними, так, а вони будуть мінятися в динаміці, мінятися в часі. З правого боку у вас знаходиться головне основне меню, і перемикаючись по ньому, ви можете редагувати ваші слайди. Перша кнопка – це сцени, де ви можете використати а, якісь заготовки, які в свою чергу поділені вже на змістовні а, такі групи. Наприклад, е, перша група – це загальні заготовки, да, такі типу вступні. Потім є якісь там специфічні заготовки, які дозволяють просто зробити структуру вашого слайду, розподілити його на якісь області. Є заготовки до певних ситуацій, там, де вже є якісь персонажі, є можливість візуалізувати якийсь діалог. Звертайте, будь ласка, увагу на ті слайди, які у вас безкоштовні і які у вас із міткою Pro. Pro, звісно, це ви можете скористатися лише в повноцінній версії. В нашому випадку ми користуємось безкоштовним. І якщо я оберу якийсь слайд, я його застосую, точніше, оберу якийсь шаблон, я його застосую до свого слайду, і ось так це буде виглядати. Я можу переглянути, перемістивши по таймлайн мій бігунок на початок і натиснувши Play, я буду бачити, що тут відбувається, і можу, звісно, редагувати цей слайд. Яким чином відбувається редагування? Коли ви обираєте якусь частину та якийсь об'єкт, то, по-перше, ви одразу бачите вгорі меню, яке дозволяє управляти саме цим об'єктом, і це меню буде змінюватися в залежності від того, який саме ви об'єкт обрали. Якщо це персонаж, там будуть одні налаштування, якщо це, наприклад, текст, там будуть інші. От, наприклад, що ми можемо зробити з персонажем? Не використовуючи навіть меню, ми можемо його збільшити, зменшити. Далі ви можете його замкнути на замочок, щоб випадково потім під час роботи не порушити ті налаштування, які ви вже додали, можемо відімкнути. Далі ми можемо змінити позу цього персонажу. Їх там не величезна прям кількість така, але вибір досить е, широкий і можна управляти позами. Далі ви можете зробити дзеркальне відображення, і також ви можете обрати кнопку властивості, де ви отримаєте трішки інший такий формат і додаткові якісь речі. Наприклад, ви можете застосувати ефекти, коли цей об'єкт буде з'являтися, наприклад, або малюватися від руки. Ну, давайте застосуємо.
І подивимося, як це буде відбуватися, коли ми запустимо наш ролик. Бачите, ваш об'єкт, він типу промальовується. Ще один момент. Коли ви запускаєте програвання вашого слайду на таймлайн, так, таймлайн має якусь тривалість, і після того, як вона завершується, ми переходимо на наступний слайд. Зараз у нас рухається другий, він порожній, але він є. І таким чином це відбувається. Але ви можете управляти тривалістю відображення цього слайду, тобто подовжувати цю таймлайн. Для цього у вас з правого боку є кнопки плюс-мінус, і ви можете додавати по одній секунді або зменшувати по одній секунді. Ще один момент зручний. Ви, коли бачите перед собою слайд з якимись об'єктами, всі ці об'єкти, вони також у вигляді мініатюр відображаються ось тут внизу. І вибравши ту чи іншу фігуру, ви можете одразу бачити, в який момент часу цей об'єкт з'являється на екрані, коли він зникає, і також ефекти появи і зникнення. Наприклад, ось цей персонаж, він з'являється у нас на першій секунді, з'являється він не просто так, а проявленням, так, з напівпрозорого в, в повну промальовку. Ви можете змінити для нього ефекти, починаючи від того, як він там вилітає, з'являється з поворотом, промальовується. Ну, давайте візьмемо звичайний такий поп і подивимося, як він буде з'являтися. А він різко з'явився дуже. І давайте подивимося в кінці, коли в нас буде ефект, наприклад, там вилітає вправо. Давайте запустимо і подивимося. Все, він пішов. Давайте перейдемо з першого слайду на другий, на порожній, і подивимося, яким чином ми ще можемо додавати сюди об'єкти і управляти ними, окрім цих шаблонів, які, в принципі, не завжди вам підходять. Натискаючи в правому меню на кнопку, яка відповідає за певні об'єкти, ви можете їх включати або виключати. От я зараз сцени, ці заготовки вимикаю, у мене залишається далі бекграунд, текст і так далі. Швиденько по всіх пройдемося. Бекграунд, зрозуміло, і очевидно, це фони. Да, ви можете вибрати тут е, фотографії, поставити у вигляді фону. Також тут є групи для фонів, наприклад, відеофутаж, є тематика бізнес і професії, але тут багато, до речі, про версії платних фонів, тому слідкуйте за цим теж уважно, не забувайте. Є тематичні святкові фони, там новорічні, ще якісь Хеллоуін, наприклад, є фони у вигляді відео з людьми і так далі. Тобто тут можна ходити довго. Є просто звичайні якісь абстрактні фони, Є картинки заготовлені, такі стандартні вже під слайди, вони більш класичні. Коли ви обрали фон, ви можете на свій фон додати, наприклад, текст. Для цього ви перемикаєтесь на кнопку «Текст» і бачите, що у вас, по-перше, є можливість додати звичайний текст. Тут я беру текст, пишу його тут і можу управляти чим? Можу управляти типом шрифта, можу змінювати розмір. Можна таким чином, можна витерти, поставити тут одразу число. Можна робити курсив, жирний, підкреслений шрифт, вирівнювати, змінювати його колір. Тобто, ну, такий мінімальний текстовий редактор. Також можна для текстового давати, додавати ефекти, коли текст з'являється, наприклад, прописується від руки, і як він зникає. Наприклад, він у мене буде вилітати вгору. Ось ми зробили якісь налаштування для тексту. Нагадую, що якщо ви розмістили об'єкт, у вас внизу одразу ви бачите мініатюрку і можете переглянути, як цей текст буде з'являтися і як він буде зникати. Зникає він у нас довго, тому що він у нас один, і по замовченню, бачите, він з моменту появи і до кінця е, триває весь таймлайн, поки відображається слайд. Це можна е, скоротити, просто перемістивши, наприклад, бігунок завершення, або скоротивши тривалість самого слайду. Ну, переглянемо, як це зараз буде виглядати. Ось таким чином. Далі рухаємося по нашому меню. Крім тексту, ми можемо додавати персонажа. Отут найцікавіше. Ми можемо обирати, знову ж таки, по тематичних групах. Звертаємо увагу на про. Ну, ось давайте візьмемо цю групку і оберемо персонажа і подивимося, що ми можемо з ним зробити. Коли ви додаєте персонаж, аналогічним чином, так як в шаблоні у вас з'являються налаштування для цього персонажа, ви можете міняти його позу, віддзеркалювати і багато інших речей. Ви можете навіть зробити лінк на цьому об'єкті і відкрити якесь гіперпосилання. Ми цього зараз робити не будемо. Залишимо цього персонажа ось тут. І давайте, наприклад, змоделюємо такий міні-комікс, коли наш персонаж щось там говорить у вигляді текстової бульбашки. Повертаємося на закладочку «Текст». І пам'ятаєте, ми додавали простий текст через ось ці кнопки, а тут є ще заготовки вже графічно оформленого тексту. Тут є просто якісь шаблони у вигляді, наприклад, бейджів. От, а є цікавий е, такий розділ, який називається текстові елементи у вигляді ось цих bubbles. І ми можемо, наприклад, додати цей об'єкт сюди. Ми можемо його дзеркалити, так, змінювати, точніше, напрям. Ми можемо редагувати текст всередині цієї бульбашки.
Та, звертаю вашу увагу, що об'єкт ось цей, що ви додали, текст і окремо рамка, вони незалежні. Йдемо в наступний розділ, там, де ми можемо знайти базові якісь фігури, да, і додати якісь картинки до нашого анімаційного ролику або презентації. Це можуть бути ось набори готових зображень, можуть бути фігури, які вже або анімовані, або рамочки, їх дуже багато тут. Але бувають випадки, коли вам треба свій якийсь власний елемент додати, і ви не знаходите необхідної заготовки тут. Тоді ви можете перейти в розділ Image, да, і тут є така кнопочка My Image, мої картинки, і є блок завантажити, тобто додати картинку. І тут ви можете обирати, звідки ви завантажуєте. Ви можете з своїх якихось хмарних сервісів завантажити, наприклад, з Google Drive, або обрати кнопку Upload. Відкриється ваш диск, де ви можете вибрати там з робочого столу, з будь-якої папки і завантажити файл у вигляді зображення. Наступна кнопочка – це відео. Принцип той же, ви можете додавати з наборів відео, можете завантажувати свої власні відео. І переходимо далі до звуку. Звук. По-перше, у вас є колекція музики вільна, яку ви можете додавати, тобто тут можна переслухати. От. По-друге, ви можете завантажувати свою музику. І дуже цікавий момент, де ви можете записати ваш голосовий якийсь трек, голосовий фрагмент. Отже, в цьому віконечку ви натискаєте кнопку «Почати запис», відбувається зворотній відлік три секунди, і ви починаєте коментувати. Тобто ви озвучуєте все, що ви хочете озвучити на ваших слайдах. У вас є таймер, який дозволяє вам орієнтуватися в часі. Після того, як ви наговорили все, що хотіли, ви натискаєте «Зупинити запис», ви можете прослухати ваш фрагмент.
Починаєте коментувати. Тобто
Якщо вас все влаштовує, ви зберігаєте цей фрагмент, якщо не влаштовує, видаляєте і записуєте ще раз. Ми натискаємо Save, називаємо цей запис якось, нехай буде рек один. І після того, як ви його записали, ви його маєте застосувати. Ось тут з'являється вже оцей момент, що ви відчуваєте обмеження в безкоштовній версії сервісу Powtoon. Powtoon є в безкоштовній, є в платній, в преміум версії. І якщо ви записуєте звук і хочете його застосувати лише до одного слайду, так, то вам треба преміум версія. А якщо ви користуєтесь безкоштовною, то ваш звук записаний, він буде застосовуватись до всього вашого ролика, тобто він буде тривати з самого початку. Якщо я перейду на перший слайд і запущу зараз,
у вас є Таймер починаєте писати.
який дозволяє вам орієнтувати. Тобто все, що ви наговорювали, воно буде тривати протягом слайду. Це треба враховувати, коли ви будете озвучувати свої слайди. І на цьому коротко з звуком е, завершуємо. Переходимо до останньої вкладки. Це такі спеціальні ефекти, їх дуже люблять діти. Е, наприклад, тут є така тематика, як зимові свята, і ви можете додавати до вашого ролика е, персонажів, е, по-перше, тематичних, а по-друге, можна додавати якісь тематичні фони одразу обирати. Тут є ще Halloween у вільній безкоштовній версії. В нас є тут ще весняні канікули у вигляді ось таких цікавих елементів, то ви можете їх використати. А в цьому ж розділі є дуже цікавий такий блок, який називається Mini-Me. Там ви можете знайти різних персонажів, у яких відсутня частина зображення, саме обличчя, і ви можете сюди додати свою картинку. Для цього ви натискаєте на центр картинки, переключаєтеся в розділ Image, додаєте свою картинку, наприклад, з комп'ютера, потім ви берете завантажене вами зображення, перетягуєте в цю область і бачите, що ви можете підігнати необхідні пропорції, підправити розмір, можна навіть там повернути трішки і ось таким чином отримати цікавий ефект. Що стосується збереження, подальшого використання, значить, поки ви працюєте із вашим файлом, він у вас автоматично зберігається, він у вас безіменний, ви можете ось тут його назвати, якось дати йому своє ім'я. Так як ми працюємо в хмарі, та, це хмарний сервіс, тобто автоматично відбуваються всі ці зміни. Ось тут ви бачите мітку Save, це означає, що у вас збережені всі останні зміни, бо якщо у вас якісь там виникають проблеми з інтернетом, або він повільний, то може бути процес, що saving відбувається. Звісно, ви можете відмінити або повторити дії як в будь-якому редакторі. І тепер дивіться, остаточна версія. Перед тим, як робити експорт або публікувати десь ваше відео, ви маєте переглянути, тобто зробити прев'ю.
Починаєте коментувати. Тобто ви озвучуєте все ваших слайдах.
Після того, як ви переглядаєте ваш шедевр, так, і що ви можете з цим зробити?
Слайдів.
Ви можете натиснути кнопку «Експорт», і тут ви бачите, що завантажити просто так відео ви можете лише в преміум версії. Але ви можете, наприклад, якщо ви робили презентацію, а не відео, завантажити в форматі PowerPoint і можете одразу, наприклад, опублікувати на YouTube або на Vimeo ваш ролик. Також ви можете поширити вашу роботу, поділитися з колегами, з учнями через електронну пошту, і ось тут можна навіть давати режим, в якому користувач отримає доступ до вашого ролику або до вашої презентації. Зараз стоїть Edit, я можу вказати пошту і запросити. Людина на пошту отримує запрошення і може спільно працювати з вами над цим проєктом. Ну і наостанок пара слів про те, як управляти всіма своїми роботами, де вони зберігаються, як до них повернутися. Отже, коли ви завершили роботу, ви можете натиснути в лівому верхньому куті кнопку Powtoon, і ви потрапляєте в свій кабінет, де з правого боку ви будете бачити перелік всіх ваших роликів. Спочатку відображається останнє, звісно, потім ми натискаємо «Переглянути всі», ви бачите всі ваші заготовки в цьому аккаунті. Ви можете в будь-який момент повернутися, натиснувши на ось цю кнопку, і відредагувати, подивитись попередньо, як виглядає, зробити копію, редагувати копію. Остання кнопка, вона дуже так, знаєте, захована. Якщо ви хочете вийти з облікового запису, треба цю кнопку ще пошукати. Ми звикли, що десь там вгорі, справа, але закриваємо і все рівно ми знаходимося в обліковому записі. Так от, щоб вийти, ви натискаєте внизу зліва кнопку із іменем вашого аккаунта і натискаємо кнопку Logout. Все, ми повернулися на стартову сторінку, ми не авторизовані. На сьогодні це все. Дякую за увагу, до зустрічі!